Доброго дня! Сьогодні дуже коротко хотів розповісти вам про харчове отруєння. Що потрібно знати? Зараз у нас в країні війна і є проблеми з тим, що ми можемо вживати певні продукти, які вже не придатні для їх вживання. В чому річ? Продукти мають дуже багато продуктів різних, зокрема молочні, м'ясні вироби, риба. От, мають зберігатися в переважно холодильнику при певній температурі. Якщо, знову ж таки, холодильник у вас буде відключений, то деякі продукти можуть зіпсуватися. Але що відбувається з продуктами тоді, коли, знову ж таки, піднімається температура навколишнього середовища, все просто починають розмножуватися погані або злі бактерії, які, відповідно, можуть створити потім досить серйозну проблему для нас. От, тому е, зберігання продуктів, транспортування продуктів – це дуже важлива річ. І, відповідно, якщо продукти зберігаються неналежно, то е, вони можуть бути інфіковані певними бактеріями. Я е, вважаю, що немає сенсу заморочуватися над назвами різних бактерій, стафілококів, сальмонел, інших бактерій. Кажу, в даній ситуації ви просто маєте розуміти, що це є бактерії. І коли ви з'їли такий продукт, відповідно, ці бактерії потрапляють до вас в шлунок. Організм, до речі, наш достатньо розумний, він бачить ці речі, от, відчуває, от, і дає певні сигнали, тобто вам, вашому мозку, що робити. Перш за все, спазмується частина шлунку і не пропускає далі цю їжу, яка потрапила в ваш організм. От, далі, відповідно, знову ж таки, у вас починається переважно блювота, нудота, і частина, до речі, продуктів час від часу поганої їжі виходить назовні, і вам стає трішки легше. Але якщо це не відбулося і частина їжі попала в кишечник, то, відповідно, у вас починається запалення в кишечнику. От, е, ентерит або ентероколіт. Тобто в даній ситуації ми маємо запалення кишечника, і воно вже проявляється діареєю, тобто ми маємо таку проблему. Крім того, знову ж таки, коли ці злі бактерії ще навіть знаходяться в шлунку, починається інтоксикація, от, і, відповідно, знову ж таки, у вас може підніматися температура, бути озноб, холодний піт, головокружіння, ну, таке різке погіршення стану. Я думаю, що більша частина таке переживали в своєму житті і розуміє, про що йде мова. Тому в даній ситуації у вас має бути аптечка вдома і є таблетовані препарати мотиліум, метоклопрамід, церукал, тобто препарати, які ви вживаєте таблетовані, і часто вони допомагають зняти оцей спазм шлунку і зупинити блювоту. Якщо це не допомагає, переважно, і хто вміє колоти церукал, тобто під наглядом лікаря, по пораді лікаря, от, може вколоти м'язево церукал, або метоклопрамід в ампулі, так, і відповідно зупинити блювоту. Чому, в чому проблема? Е, якщо е, є постійна блювота в пацієнта, то відповідно він не може вживати води і вживати інших ліків. Тому відбувається зневоднення, піднімається рівень кетонів в крові і посилюється інтоксикація, тобто і стан різко погіршується. Тому, перш за все, потрібно зняти блювоту. От, тобто, щоб пацієнт міг е, вживати ліки. От, е, далі, якщо, в принципі, е, ви прийняли ліки і у вас немає нудоти, наступним препаратом, який потрібен для лікування е, отруєння, це є антибактерійний препарат. Як це дивно не звучить, але так як отруєння все-таки викликано бактеріями, любий антибіотик, любий таблетований антибіотик широкого спектру дії вдома може одна таблетка навіть зупинити дуже гарно, скажімо так, поширення далі інтоксикації і отруєння цими бактеріями. Чому? Тому що бактерії, які потрапили до вас в шлунок і кишківник, якщо в принципі там тридцять сім і два, це ідеальне для них середовище, вони швидко е, розмножуються і відповідно в кінці створюють досить серйозну інтоксикацію. Одна таблетка антибіотика досить ефективно їх знищує і у вас зупиняються, скажімо, симптоми інтоксикації, запалення. Знову ж таки, що, крім того, якщо ви випили антибактерійний препарат, якщо є температура, ви можете взяти жарознижуючі препарати, німесил, нурофен, парацетамол, ібупрофен, тобто будь-який препарат. Вони мають, крім того, що легку протизапальну дію і так само одноразовий прийом при піднятті температури дуже гарно покращує стан. І препарати для зниження кетонів, тобто тут зрозуміло, що більше цукру, глюкоза, а також препарати для детоксу. Переважно ми даємо бетаїн, аргінін. Це препарат найпопулярніший, такий простий, як біодобавка бетаргін. Тобто і випивши одну ампулу або одну саше, так само зменшується інтоксикація пацієнта, а також зменшується кількість кетонів. Тобто це все я говорю про домашні умови. Якщо в домашніх умовах ви бачите, що дитина чи дорослий блює і стан не покращується, краще викликати швидку або, знову ж таки, їхати в інфекційну лікарню. І саме наголошую інфекційну, в іншій лікарні переважно вас з отруєнням не приймуть, це парадокс, але така система. Тому, коли ви приїжджаєте в інфекційну лікарню, лікарі так само вколять препарати вже вам від блювоти, також поставлять крапельницю з електролітами, щоб вас наводнити, також глюкозу прокапають, щоб зменшити рівень кетонів, а також вколять переважно, як не дивуйтеся, антибактерійний препарат, якщо це реактивний білок буде вищий і це буде бактерійна інфекція.
Тому, в принципі, кажу, це такі основні моменти, на які потрібно звертати увагу. І ще раз наголошую, враховуючи ситуацію зараз з тим, що часто нема світла або десь продукти можуть неякісно зберігатися, пильнуйте ці речі і пам'ятайте, що отруєння дуже небезпечне і досить швидко може призвести до дуже серйозних наслідків і навіть до реанімації, тобто буквально за короткий період часу. Тому не нехтуйте симптомами і обов'язково не займайтесь самолікуванням. Тут питання завжди про ті ліки, які я сказав, кажу, бажано, щоб вони були у вас в аптечці, але якщо є можливість консультуватися з вашим сімейним лікарем, консультуйтесь з сімейним лікарем. При потребі викликайте швидку або їдьте в інфекційну лікарню, як ви бачите, що вам тяжко справитись. В дітей та сама історія, так що, в принципі, цього має бути достатньо. З алкоголем це окрема історія, коли запишу відео, зараз не рекомендую під час війни вживати великі кількості алкоголю, бо це, скажімо так, теж приводить до вже отруєння через інтоксикацію і, відповідно, враховуючи відсутність світла, швидких, які зайняті в інших процесах, бажано, відповідно, тим не займатися, тому що можна отримати досить серйозні, скажімо так, наслідки, плюс ви знаєте, що неякісний алкоголь теж може привести навіть до смерті. Тому е, обережно е, будьте і думайте. І сподіваюся, що ці відео корисні. Буду дуже вдячний, якщо ви будете їх поширювати. І, відповідно, знову ж таки, якщо будуть запитання, пишіть у коментарях, буду старатися в наступних відео відповідати. Гарного дня!